Наступна партія молодих по цьому мраморному самцьові і темній самці з рижим подпалом. Голубенята знову будуть мраморні. Скоріш за все, обоє рижомраморні получилися. Так що друга партія також радує. Другий виводок непоганий вийшов. Ось такий тато сьогодні. Саме на цей час діжуре татко ось такий. Зараз покажу мамку їхню. Як говориться, щоб знали, по якій парі вони йдуть. Ось це мати цих голубенят малих. Ось така мамка. А зараз покажу двох їхніх старших дітей, які вже на крилі. Ось це їхні перші голубенята. Червоне і рижомраморне. Ось такі вони вже підросли, вже гарненькі стали. Це буде голубочка, а це буде голубок. Ось таких парочка молодих по тій парі перша. Ну, а це вже наступна партія молодих підростає. Ще неділька, дві, та й вже буде добре видно колір. І тоді буде вже цікавіше. Ще декілька днів, та й вже закольцуємо їх. Та й таке то. На даний момент поки що саме так. А далі будемо чекати вже, коли виростуть, і вони знов сядуть на наступну кладку.